Привіт, народ! Засвербіло мені відзняти відео, самого трошки на душі скрипить. Давненько тут не був, оце як почали ми гречку тут сушити на старий колгосп імені Івана Франка. Вот. Коротше, дехто каже, що на що я кажу там точну прив'язку до місцевості. А тут не треба москалів. Ми самі все розхерачили в сраку. Нема нічого майже. Ну, вон там контора колишнього колгоспу, зараз там сільрада якась напів недобита через те, що майже там нікого в тій сільській раді нема, був староста, старосту забрали на війну. Вот. Там, вон, де ті курчики, я ще пам'ятаю, стара була конюшня чи щось таке, чи корівник, не знаю, таке дерев'яне ще колишнє. Вон там вдалині видно, осталася ще будівля гаража колгоспного. Його викупили, і слава Богу, то хоч щось збереглось. А там в тому гаражі колись була кузня, я ще от в деяких відео згадую коваля, дядька Івана, то там, саме там я хотів стати ковалем, але здоров'я не дозволило. Тепер дивимося сюди, оці корчаки. Тут був корівник. Корови на молоко, і три рази на добу тут вмикався компресор, який гудів далеко, далеко за межі села було його чути, чисто по часах. Вот. Працювала наша мама тут. Довгий час я ходив їй допомагати. Гарно так було, там був якийсь душ, ця ленінська кімната. Ну, гарно так було колись зроблено, все було тут чистенько. Вот. Далі йдемо. Он ці корчаки, оце прольот, а це корчаки. Там була конюшня. Теж згадок в мене дуже багато з конюшнею. Кожне літо, як вчився в школі, то ми всі пацани сільські йшли на роботу в колгосп, на кіньми їздили, збирали зграбки, солому, ну все, що треба. Коням на зиму запасалися, а старі конюха йшли на стирти, стиртниками, стирти соломи складати. У нас вже дуже давно стиртів не складають. А Та й багато чого вже в нас нічого не роблять. Одні курчі остались. От там ще це дорога на тік колишній. От. Від току теж мало що лишилося. Там один чоловік викупив частинку. І слава Богу, хоч то. Ну і бачу, що ще приміщення КЗСу. Якось ще дивом якимось ще воно стоїть. Не знаю, яка його історія, що воно ще стояло до сих пір. Вот. Опять же ж, все, тут був склад колгоспний колись. О, ах, який тут був рух в таку пору. Вага. Теж тільки накриття від ваги залишилося. Все добро колгоспне проходило через ту вагу. Вот. А там за вагою був маленький такий гаражик і каптерочка головного агронома. Там стояла його машинка, волинянка, а раніше газик цей, газик 69-й. Після волинянки ще якийсь уазик такий страшненький. У нього був свій шофер. А що таке? Не дадуть відео відзняти.